Всім привіт! Ви на каналі Історії війни. Сьогодні ми поговоримо про тих, кого часто залишають за лаштунками великих історичних наративів, про тих, чиї голоси майже нечутні у гуркоті битв та політичних заяв. Ми поговоримо про дітей війни. Їхні долі – це не просто статистика, це тисячі розбитих світів, тисячі історій стійкості, страху та неймовірної хоробрості. Кожна війна, незалежно від епохи чи географії, безжально вривається у дитинство, залишаючи шрами, які не загоюються роками. Але саме в цих найтемніших часах народжуються найяскравіші приклади людяності. Давайте перенесемося у часи Другої світової війни. Уявіть собі маленьку дівчинку, яка ховається у підвалі під час бомбардування. Її світ, що колись складався з іграшок та маминих казок, раптом звузився до холодних стін та звуків вибухів. Таких дітей були мільйони. Вони ставали сиротами, біженцями, свідками жахливих подій. Багато з них були змушені подорослішати за одну ніч. Хлопчики та дівчатка, яким мало б бути місце за шкільною партою, ставали зв'язковими у партизанських загонах, допомагали у шпиталях, працювали на заводах, щоб прогодувати молодших братів і сестер. Однією з таких історій є доля Анни Франк. Її щоденник став голосом мільйонів єврейських дітей, чиї життя були обірвані Голокостом. Живучи у сховку протягом 2 років, ця дівчинка не втратила віри в людей. Вона мріяла, кохала, спостерігала за світом через маленьке віконце на горищі, і її записи стали потужним свідченням незламності людського духу. Анна не дожила до перемоги, але її історія живе, нагадуючи нам про цінність кожного життя і про те, на що здатна ненависть. Або візьмемо інший приклад – діти полку. Це були хлопчики-сироти, яких підбирали солдати на фронті. Вони ставали для бійців синами, символом того, за що вони воюють – за майбутнє, за мирне небо. Ці діти, часто не старші 10-12 років, носили пошту, допомагали на кухні, а іноді навіть брали участь у розвідувальних операціях, адже їхня маленька постать не викликала підозр у ворога. Вони ризикували життям на рівні з дорослими, і їхній внесок у перемогу, хоч і не завжди зафіксований в офіційних документах, був величезним. Війна в Югославії у 90-х роках теж залишила глибокий слід у долях дітей. Облога Сараєва тривала майже 4 роки. Уявіть собі дитину, яка весь цей час жила під постійними обстрілами, без світла, води та достатньої кількості їжі.
Школи перетворилися на руїни, а дитячі майданчики стали небезпечними зонами. Але навіть у цих умовах діти знаходили спосіб залишатися дітьми. Вони малювали на стінах зруйнованих будинків, влаштовували імпровізовані концерти у бомбосховищах, ділилися останнім шматком хліба. Їхня стійкість і оптимізм допомагали дорослим не здаватися. Журналісти, які працювали в Сараєво, розповідали вражаючі історії. Наприклад, про хлопчика, який під обстрілами бігав по воду для своєї родини, наспівуючи пісеньку, щоб не було так страшно. Або про дівчинку, яка організувала у своєму під'їзді бібліотеку з кількох книг, що вціліли, щоб інші діти могли хоч якось відволіктися від жахів війни. Це маленькі, але такі важливі акти спротиву, які доводять, що навіть у найтемніші часи прагнення до життя, знань і краси не зникає. На жаль, історія повторюється. І сьогодні, у 21 столітті, мільйони дітей по всьому світу страждають від збройних конфліктів. Сирія, Ємен, Афганістан і, звісно, Україна. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну знову і знову показує нам обличчя дитячого горя. Діти, які народжуються у бомбосховищах, діти, які втрачають батьків, домівки, друзів, діти, яких примусово вивозять на чужину, позбавляючи їх коріння та ідентичності. Але водночас ми бачимо неймовірні приклади мужності саме від українських дітей. Ми бачимо семирічну Амелію, яка співає «Let it go» у київському бомбосховищі, і її спів стає символом незламності для всього світу. Ми чуємо про підлітків-волонтерів, які плетуть маскувальні сітки, збирають гроші на дрони, допомагають переселенцям. Вони створюють патріотичні малюнки, які солдати носять біля серця як обереги. Вони пишуть листи на фронт, і ці дитячі каракулі дають дорослим воїнам сили боротися далі. Є історія хлопчика з Маріуполя, який вів щоденник під час облоги міста. Його записи, прості й страшні, вразили світ. «У мене померли дві собаки, бабуся і Маріуполь». У цих кількох словах уся трагедія дитини, у якої війна забрала все найдорожче. Але сам факт того, що він продовжував писати, фіксувати реальність, є актом неймовірної сили духу. Це його спосіб боротися, спосіб не дати забути про те, що сталося. Або історія дівчинки, яка продавала свої іграшки, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Це рішення, яке для дорослого може здатися простим, для дитини є величезною жертвою.
Віддати найцінніше, що в тебе є, заради спільної мети – це вчинок справжнього героя. І таких маленьких героїв в Україні тисячі. Кожен з них робить свій внесок, можливо, непомітний у масштабах цілої війни, але надзвичайно важливий. Психологи кажуть, що дитяча психіка дуже вразлива, але водночас і надзвичайно пластична. Діти здатні адаптуватися до найскладніших умов. Однак травми війни залишаються на все життя. Втрачене дитинство, страх, тривожність – це те, з чим їм доведеться жити. Тому наш обов'язок, як дорослих, не лише захистити їх фізично, але й надати психологічну підтримку, допомогти їм пережити цей досвід і повернутися до нормального життя. Важливо говорити про це. Важливо фіксувати ці історії, тому що за кожною цифрою статистики стоїть жива дитина зі своїми мріями та сподіваннями. Коли ми чуємо історії маленьких героїв, ми краще розуміємо ціну миру. Ми розуміємо, що війна – це не абстрактне поняття з підручників історії, а реальна трагедія, яка калічить найневинніших. Ці діти не просто жертви, вони свідки, вони носії пам'яті, і вони наше майбутнє. Їхня стійкість, їхня доброта і віра в перемогу надихають і дають надію. Вони вчать нас, дорослих, бути сильнішими, людянішими і ніколи не здаватися. Коли маленький хлопчик віддає свої кишенькові гроші на армію, або дівчинка малює сонце на стіні підвалу, вони роблять щось надзвичайно важливе. Вони стверджують життя перед обличчям смерті. Війна намагається вкрасти у них дитинство, але їй не вдасться вкрасти їхні душі. Вони виростуть і відбудують свої міста. Вони створять нові родини. І вони розкажуть своїм дітям про те, як важливо цінувати мир і свободу. Їхні історії стануть частиною нашої національної пам'яті, нашим щепленням від байдужості та агресії. Тому, коли наступного разу ви почуєте новини про війну, згадайте про них. Про маленьких героїв великої біди, про їхні недитячі очі, про їхні хоробрі серця. І давайте робити все можливе, щоб їхнє дитинство більше ніколи не було вкрадене, щоб небо над їхніми головами завжди було мирним. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте ці історії, поширюйте їх. Це наш спосіб боротьби за майбутнє. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові важливі розмови. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!